Стройка. День сто п'ятдесят один. Сьогодні в нас підсумки тижня. Кульочка ще немає, бо я не позбирався. І будемо помало розказувати і показувати, що ж я робив цього тижня. Цей тиждень не був продуктивний, бо працював я тільки три дні з цього тижня. У нас ванна практично закінчена. Сьогодні я пофугував підлогу. Пофугував я підлогу в ванні. Частина коридору, ось ця зона. Отак. І кладову пофугував. Ось такі в нас вийшли шви. Такий колір. Темний колір мені набагато більше подобається, ніж світлий. Темний колір завжди шви робить вужчі, а світлий колір завжди розширює шви. Плюс у нас на плитці фаска, і вона світлого кольору. Якщо ми фугуємо світлою фугою, та фаска зливається і шви дуже великі виглядають. Хоча по факту вони такі не є. Так у нас виглядає кладова. Наш монумент під пральну машину. Монумент тому, бо тут де каналізаційна труба сто десята. І так все виглядає. Дальше, з чого почався тиждень? Тиждень почався з того, що я зафугував ось цю стіну і вчепив сушку. З сушкою були проблеми, проблеми з кріпленням. Бо я туди набив рідких цвяхів і мені почали дюбеля прокручуватися. Я просто замінив дюбеля на нові, поверх тих забив, ті старі дюбеля десь в пропасть провалилися. Ну, тут пустотіла цегла, вони посунулися просто далі. А нові стали дуже міцно. Вони зафіксувалися за плитку і тримаються дуже сильно. Далі, другого дня я перефугував всі стіни. У мене була пофугована перед тим тільки оця світла частина стіни і половину плюс-мінус світлої частини стіни над ванною. Плитка ще не помита, низ більш-менш перемитий, а верх білий ще не перемитий. Плитка ще не перемита. І я дофугував другого дня всі решта стіни. Дофугував тут, тут, тут спочатку. Потім фугував понизу такою фугою. Ті от шви білі я заклеював кожні шви в кутиках всюди малярним скотчем, але деякі шви все рівно повимазувалися, будемо виправляти. Ну, це не складно, тут так пальцем провести і витерти через хвилин п'ять-десять. Тут вимазався, воно видно.
І третій день сьогодні. Сьогодні я фугував підлогу, але перед фугуванням підлоги я вже на чистову поставив сантехніку, прикрутив кран, перемив це все діло, прикрутив відсічні крани. Крани відсічні у нас польські, компанії Гідроленд. Вони мені дуже подобаються, бо тут саме тіло крана велике, а не такі маленькі, як компактні продають. Мені вони не викликають довіри, коли ось ця ручка злита з корпусу. Кришечки в нас практично лягли без різьби. Тут чуть-чуть, ну цей кран ще можна було раз провернути, але я намотав забагато льону з пастою. Такі місця я саджу виключно на льон, фумленті я не довіряю. Як на мене, фумлента є для тимчасового з'єднання. А щоб навіки було тільки льон і паста. Тому воно тримається і служить, і плюс-мінус, навіть якщо там льону не домотати, він все рівно потім набухне і все буде герметично. Так у нас за біде виглядає ситуація. Також такі самі два крани відсічні. І напряму сифону йде в нас сорокова труба прямо в каналізацію. Показую з другої сторони. Ось так у нас все виглядає. Тут все гарно і акуратно. Ці крани ще ближче до стіни стали. Дуже все гарно получилося. Хочу нагадати, що водорозетки виставляв я на око плюс-мінус ще до штукатурки. Можна сказати, що я вгадав з розміром, з виступанням водорозеток. Вони чуть-чуть вглиблені за плитку. Ну і по сушці точно так само. Тут я також вгадав, я вже це показував, пів сантиметра. Отак вони чуть-чуть вглиблені получились. Тут також я ставив ще до штукатурки, я вже це розказував. Ще я сьогодні думав поставити розетки, але вже не встигаю по часу. Також я переробив сифон з гофри на прямоток. Правда, через коліно дев'яносто. Мені це не дуже подобається, але все-таки краще, ніж гофра. Та й тут, в принципі, не обов'язково, бо тут будуть дверки купе, тут завжди можна буде добратися. Тут не проблема. З гофрою навіть зручніше, бо гофру витягнув і собі чистиш сифон, а З прямотоком треба вже розбирати, знімати сифон, щоб добратися і почистити. Хоча цей сифон чистити можна звідси. Отак. Раз. Дістали, і ми маємо доступ прямий до каналізації. Трошки повимазував фугою. Зараз ми це все помиємо. Що у нас залишилося? Залишилося у нас силіконові роботи. Нам треба буде просиліконити ванну по периметру. Просиліконити, присиліконити унітаз обов'язково, бо він не буде прикручуватися. У нас тут тепла підлога. І присиліконити біде. Тут точно така сама ситуація. Воно все буде на силіконі. Воно зараз рухається. Але поки мокра підлога, силіконити я не буду, бо силікон не прилипне до вологої поверхні. Я почистив сифон, хоч я маю новий, але цьому нічого не бракує. Ну і поставив краник для біде. Тиск у нас зараз невеликий, бо на редукторі скручений. Але цього достатньо. Також для зручності я сьогодні докупив лійку, ну, просто щоб митися, щоб можна було мити відра і тому подібне. Прикрутив я її до садового шлангу дуже просто. У мене валявся радіаторний кран, ця частина, це американки частина. Я його накрутив на садовий кран, ну а на частину з резинкою я накрутив вже сам шланг до лійки і все. Це лійка така одноразова. Чисто для того, щоб покористуватися, поки потрібно, і викинути, купити нормально. В принципі, все. Такі у нас були підсумки, така у нас була стройка. Результатом я задоволений. Все, що я планував, я зробив. Якось так у нас вийшло. Будемо ми збиратися, там падає дощик, бо ще маємо справи. Бувайте, дякую за увагу.